Представник місцевої громади. Ви всі знаєте, що мною було запропоновано голові створити місцеву самооборону для наведення порядку в нашому районі. Я дав інтерв'ю на телеканал «Інтер» про створення цієї самооборони.
Видобування бурштину. Андрій, колишній спортсмен.
Кореспондент мені похлопав по плечу, пообіцяла, вісім вечора ви себе побачите, дуже приємно. Я нічого такого не побачив, я побачив тільки про злочинність, про машини без номерів, п'яте і десяте. Чому ви не прислухаєтесь до думки народу?
До людей.
Де було? Вона мені пообіцяла, ось ваш кореспондент.
А хто пообіцяв? Хто пообіцяв? Ну так ви ж кажете про свободу слова. Як можна впливати на кореспондента каналу Інтер, скажіть?
Так не важно, не важно. Вона зняла і показала те, що їй потрібно, а те, що ми, люди, громади, вона це не показала. І ми це не побачимо. Ви нам обіцяєте якісь сказки, так само, як Євросоюз. Я вже мені п'ятнадцять віз, п'ятнадцять, я вже в Євросоюзі прямо, да, так як ми всі. Люди тут живуть, копійки заробляють, всі чим довольні, а хто там де що, ви розбираєтеся ми самі, нас не чіпайте. Я знаю, що проста людина, як говорив Саша, я говорю, Саша, а хто матиме право на ліцензію? Чи матимемо ми першочергове право? Він каже, матимуть право навіть іноземці. Розумієте, про що йде мова?
Першочергово всі, ну Андрій, ну спекулюй, будь ласка. І не Андрій, дивись, Андрій, Андрій, я, Андрій, ти як більшість людей Олевська пошириш неправдиву інформацію, яка вигідна для збереження оцих крім, кримінальних схем.
І слова, матимуть право навіть іноземці. А як за наше першочергове право працювати, ти слова не сказав. О. Так не говори, що ти куплений рік Я все сказав.
Все, крапка. Все сказав.
Да.
Дякую, сідайте.
Люди би працювали.
Ще хочуть? Ні, ні, давайте ще інші.
А ти помічник кого? Розенблату?
Ви знаєте, це нормально, ми, ми маємо почути людей.
Ну я по бурштину тільки співпрацюю, да.
І ми приїхали сюди почути. І нічого тут поганого немає.
Одне слово Розенблат, і тут все стає ясно.
Я Борисівна Леонідовна, багатодітна мати, мати героїня із села
Ну, звичайно, я вам обіцяю, що побачите, побачите сто відсотків.
То ми тебе тобі ніхто не
Білокоровичі.
Да-да.
довіряє.
У мене семеро дітей, всі взрослі.
Повір, я, я з Розенблатом познайомився лише цього року, а бурштин займався минулого.
Роботи немає. Ви кажете, що все, оцей бурштин, щоб було все легально.
О, трошки розумію розцінні ситуацію.
А ви попитали народ, чи народ хоче, щоб воно було легально? Легально у вас
Народ не хоче, народ ніколи не хоче, щоб було легально.
щоб було легально, не хоче.
Правильно. Звичайно, не хоче, тому що це треба платити податки.
Правильно. То ми побачили, ми побачили, що це таке копійка. Так. Я, я робила у совхозі, робила дояркою. Я зараз получаю пенсію тисячу сімсот. То це ще в мене на діти, ще в мене дитина є малолітня. О. Що я за ті тисячу сімсот? Як я проживу? Газ треба заплатити. Газ аж сім двадцять. Треба заплатити. Електроенергію треба заплатити за все. Раніше в нас хоч ліса були. Ми раніше до бурштину не знали, але ми жили із лісу. Ми ягоди брали, ми возили піраки везде. Зараз у нас і це забрали. Лісу нема. Тут, на цій стороні в Білокоровичах, зробили вольєр, видите ли, пани великі є, загородили пів, наверно, гектарів тридцять лісу забрали для добрий ліс.
На тій стороні, туди, до Рудні, до Ніколаївки, за Бучманами, теж висипали там такі дороги, що в нас по селі немає таких дорог, як там висипали. Там оттуда вирізали все ліс. Хоч лісничий каже, що це все легально. Там такі дуби були не тільки столітні, там були й менші дуби. Ну там, мені кажеться, що легально це все воно.
Вони в заказник державний вирізали бурштину.
То хай би так, оці дуби здорові вирізали, тонші є пооставляли, хай далі гниють. Сосну, а ця товста, да, цю вирізать, а та тонка, хай далі. Там сплошні ділянки, каже, понасаджували. Це із, я була ось у цьому році, дивилася, там, напевно, ну, з тих ділянок, напевно, дві-три, де насадили ліс. Вони вас і не повезуть, ви кажете, що повезуть, побачите, вас туди не повезуть. Де його немає?
Послухайте, я навіть друге скажу, я вам зараз інше скажу, я вам скажу, зараз дам доручення голові управління лісового господарства, щоб вас взяли і повезли туди.
Да. Я ж кажу, лісники їздять на джипах. Видите ли, у їх гроші. Скільки лісник получає грошей? Лісничий, ви, да. Скільки лісник простий получає грошей?
Так. А я дуже прошу, є то цей Білокоровицький голова лісгоспу.
То, так? Як він може джип купити за такі гроші? І діти учаться в його. А джип, джип візьмеш.
Білокоровицький лісгосп, будь ласка, йдіть сюди, поясніть ситуацію, що це за загороджена ділянка лісу, що це за вируб.
Так. Як проїжджаєте, ось проїде, де нижній склад Білокоровичі, так?
Розкажіть, що громадськість задала питання.
І написано вольєр.
Зараз, зараз.
І все йде проволокою такою хорошою, загорожено усе. Чи є воно, ніхто не знає, чи є. Казали, то було Януковича сина. О, а зараз хто його знає де.
Зараз, ну давайте, хай скаже.
Так, там люди роблять у тому вольєрі, які получають гроші, хороші гроші. Хто їм платить? Видно, держава, держава у нас багата дуже.
Ну давайте послухаємо, давайте послухаємо.
Так.
<clears throat> Ну, відносно виробок, я нового нічого не можу сказати. Те, що сказав мій начальник. Все рубається планово, і так як і ліс, і так як, наприклад, пшениця, все інше має час, щоб не пропав. Сьогодні ми найбільш, наше підприємство найбільший платник податків в районі, і це підтверджують всі служби, які тут є. Значить, вирубається згідно встановлених лімітів, які затверджені е, державою, урядом. Більше ми не рубаємо, не перерубуємо. Якщо є сухостої, виїжджає спеціальна комісія Вінниця лісозахисту, наші люди служби.
Він так і стоїть.
Ну не все. І сьогодні, ви знаєте, це екологічна дуже катастрофа в зв'язку з зміною кліматичного режиму. От, то рубається більше, але все воно затворюється.
На чий вольєр?
Лишнього ніхто не рубає. Вольєр є державний, заложений три роки назад. Охороняє його, охороняють кормять всього три чоловіки. Це можна перевірити хоч сьогодні, в будь-який час. Зарплата є. А?
сімдесят гектарів.
сімдесят.
А що там держава? Це заповідник, це що?
А по закону скільки має бути огорожено? Запасники і вольєри, які мають бути по закону?
сімдесят гектарів у нас є проєкт на, на вольєрні.
сімдесят гектарів можна городити? Почекайте, сімдесят гектарів можна городити?
Там їздить син Януковича все время туди.
Ні, перепрошую, перепрошую.
Почекайте зараз.
По закону можна городити откормники?
Що там, де ралли будет?
Хто знає?
Не знаю, оце,
Ну я ж...
Хто з лісників може сказати?
оце урочище, де я підняв галас. Воно теж воно влияння вигороджувалось вже.
Почекайте, сімдесят гектарів можна.
Та всім байдуже на це все.
Скільки?
Коротше.
Там коню ралли устраивают.
Скільки є бар'єри для кормки?
Спокойный.
От я цікаво, а що це? Де, скільки по закону можна це робити?
Це, це територія, де вирощується.
Скільки по закону можна городити? Я задаю конкретне питання. Вибачте.
Значить, все, дивіться, Руслан Миколаївич, я бачу, вам тут ніхто зараз не дасть питання, значить, дивіться, Андрій Борисович, в понеділок мені дати конкретну інформацію по цьому вольєру. Тоді ми з'їздимо, туди подивимося, що це, і що. І все, давай.
Це по закону син Януковича позапрошлому році, так, по закону приїжджали, приїжджали хлопці на квадроциклах, по закону вони їздили, і там платили тим же охранникам, щоб постріляти у тому вольєрі.
Давайте ми не будемо так, ну, хто там, ми розберемо, побачимо.
Дикого кабана вони давали тоді по три тисячі.
Це неправда.
Давали. Це правда!
Ні.
Це ваші охранники самі розказували. Правда, це чиста
Та ж я
Так,
правда.
Житомира знаю.
давайте не...
Правду, я кажу правду. Я свою фамілію назвала і себе. Я правду.
Все, дивіться, я вам дякую. Ми вас почули, повірте, це піде і на телебачення, вас покажуть, ніяких цензури у нас немає тут.
Дивіться.
Тільки інше хочу одне підмітити, насчет, чи хочуть населення легалізувати, чи ну це вирішує держава.
Так що хочуть люди.
І вона однозначно має бути легалізовано.
Державі це вигідно.
Давайте ми послухайте, послухайте.
Це одному мужу вигідно у державі.
Держава, ви впливаєте, послухайте, давайте це.
Бо вони і так свої кармани набили, а ми ніхто. А ми
Почекай.
Давайте ми не будемо зараз з вами спорити.
ніхто. Чому людей ніхто не питає?
У нас правова держава, буде у нас інша, буде у нас, ми повернемося в рабовласницький лад, буде тоді по-іншому, буде тоді, знаєте, вирішувати хтось один, давати кому дати, кому не дати. Зараз зовсім інша ситуація. Так що давайте.
А чому людей не питає ніхто?
Ми запитаємо, ось, осінню вибори, будь ласка, вибирайте.
Чому людей ніхто не питає?
Ви будете, ви будете платити податки місцеві, місцевим громадам, так, місцеві.
Ви кажете, місцеві, так, місцеві. Що оттуда дадуть місцеві, там є у нас такі люди, які проголосували за кому треба оттуда, щоб тут був їхня чоловік, їхній чоловік.
Я от зараз, знаєте, чим займаюся?
Ви?
Я зараз ламаю психологію, щоб не чекали ми оттуда нічого. А, а, а розпоряджалися правильно і згідно законодавства своїм тут.
Оце ж воно, а воно так і продовжується далі. Воно так і далі йде.
І щоб воно тут осідалося, тут, для вас так само.
А нічого не буде розсідати для нас.
Чому, чому у вас немає заасфальтованих доріг туди? В лісі там же повинні бути асфальтовані дороги.
Їх і не буде. Їх і не буде, бо ми бідняки, їх не буде.
Правильно, правильно ви говорите.
Їх не буде цих доріг.
Правильно ви.
Бо люди наживаються, ті зверху наживаються на цьому.
Ви тепер розумієте, як робляться вибори через
У їх буде все. Отам хочі
У мене була виборча група на
Все, я вам дякую.
заспів, отам все.
У нас не конче завтра, у нас Олевськ.
А у нас нічого не буде.
Все, дякую, сідайте.